Доброго дня всім. Кури. Тікайте. Що чекаємо? Вам тут приносили зелень. Приносили вам, з головою хватить. Ті верещать он. А бентамки хочуть вийти. Зараз ідемо, зараз. У мене сьогодні по плану консервація томатів. Треба зараз назбирати трави. Морквяне бадилля зараз нарву. Так, зараз зелень принесла цим аглоєдам. Ідіть. Їжте, їжте. Їжте. Так, молодці. А ви що? У вас теж є он. Я вам також принесла, нате. Нате, он, повно. А це зараз свинкам занесемо. Вон, бачите, грушки. Вони люблять грушки дуже. Свині, привіт. Я вам тут смаколики принесла. Йдіть. Свині. Ой. Ой, ой, кабани. Знов те корито вон. Нате. Йдіть. Свинота. От свинота. <laughs> Так смішно вони спокійно так їдять. Хвостами махають, щасливі. Даємо побільше їм вже цього всього. Так, мені треба зараз, щоб вони не втекли. Що це вони тут зробили з цією дошкою? Це що ця дошка тут? А, вона прибита. Дві вже виривають, вже, вже таке роблять, вже що хочуть, то роблять. Свинота, ти така кабанюка, ти кабанюка. Їж, їж, дай я пройду. Як свині люблять грушки. Вон вони більше грушки, чим яблучка люблять. Вони, напевно, через те, що солодкі грушки. Чи як цямкають? Кабаноси. Курка, тікай. Бо приб'ю зараз. Випадково. Водичка є. Зараз. Водички налиємо їм трошки.
П'ють. Ну, вони її вивернуть, але. Ай. Та йду вже, не верещіть. Йду, йду, йду до малих, йду. Зараз будемо йти. Так, а я хочу зараз глянути, випустити бентамок і глянути, що там в мене робиться в цьому. В сараї щось сипнути цим дорослим. Йдіть, гуляйте. Понасирали в ту воду, господи. Що у вас в головах? Птиця моя безтолкова. Нащо так стільки какати? Це просто якийсь капець. Тікай. Що ви, малі прищі? Погна... О-о-о, <laughs> полетіли. Все, побігли. От така. От такі молодці. Все, он, я їм там також бур'янця кинула. Вон, дивіться, їдять. <laughs> Давайте. Кш-кш-кш. Що там ще одне лишилось? О, а ти саме боягузливе. А ну йди. Курочка, курочка полетіла он. Ой, та індичата мене зараз просто виведуть. Ну, верещать так, наче я ж кажу, що наче їх ніхто ніколи не годував, не поїв і ніколи не були на вигулі. Просто. Це просто капець. Вам що дать? Там зерно я вам поставила відварювати, нате, пшенички трохи. Не хочуть пшеницю, бачите? Так, а що це тут у мене таке? Ага, це кукурузка. Треба висипати, до речі, в мішок. Їжте, давайте ракушечки дамо. Може принести їм проса. То я давно проса їм не носила. Напевне, треба зараз проса принести і насіння соняшника вони хочуть. Сто процентів хочуть. Зараз вони почали вже линяти, вже яєць значно менше. Так, а ви тут як? Ми міні-кури і чорні кури. Вон ракушечку їдять. Австралорпи, їм тут так добре, в нас цей місяць такий жаркий. Так спекотно, що це капець. А їм тут добре, прохолодно. Дивіться, як бентамки гнізда цікаво мостять собі. Маленькі такі кубельця. Де хочуть, коротше. А несуться де нема ніде. Нема ні одного ніде яйця, дивіться. Нема. Все. Ніде нема. Де яйця діли? М?
Де яйця? Півничок. Півника вже в одного і в другого вже почали обростати. Ой, ту-ту-ту-ту. Ой, спіймала півника. Ой, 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 ой. <laughs> Ці пера такі, як саблі он. Бачите, з хвостів вже почали знов бути того, що не було. Бо відпадали були в них. Зараз вже є знов. Жозефіна, що таке? Вчора провакцинувала кроленяток. Два виводка, і зараз боюся навіть заглядувати, бо в нас жарко. Вчора було прохолодно, але ж дуже боюся, чи вони живі, чи ні. Зараз разом з вами гляну. Ну, ці живі. Тут нормально, в них не дуже жарко. Тут у нас під, під накриттям у нас, бачите, тут дах є. Так, що ви тут? Теж живі. Ну, будемо спостерігати. Так, все тут нормально. Зараз йдемо до крикунів. Так, цим цепнула трохи, щоб відволікти їхню увагу. Ці бігають, ті там бігають. Все тут більш-менш нормально. Зараз цих будемо випускати. Будемо випускати індиків, да? Індик, що ти робиш? Індик виховує індичат.
Бачили, які веселощі в індиків тут? Оцей індик так з ними розважається. Ходіть, ходіть. Індик, ідеш з ними? Будеш батя їхній, йди. Іди, йди, індик, іди, глю-глю-глю-глю-глю-глю, йди. Давай, йди. Давай, шуруй. Пішов. Індик, ідеш, батю, будеш вмикати? Кш, кура. Ну тікай, кура. Індик, ідеш? Хочу індика туди випустити. Хай би він їх водив. Він такий смішний, він так їх тренує, цікаво. Кш, кури! Кш, кш, диви! Ой. Курка! А ну дай йди назад! Кш! А ну бігом! Кш, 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 кш. Диви, як знає. Давай йди! Кш! Давай йди! Індик, ідеш чи ні? Бо зараз всі кури вийдуть, поки ти надумаєшся. Такий вже тугодум у мене цей індик. Індички теж хочуть. Ідіть. О, вже перевернули воду, он мокрий бік. Кш, кш, кш. Кури ні. Кш, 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 кш. Тільки індик іде. Тобі зачепилося за сітку. Кш, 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 кш. Кури. Кш. Індик. Іди, бо ти мене дістанеш зараз. Іди. Іди погуляй трохи зі своїми дітьми. Давай, іди. Іди. <laughs> Давай. Накинайся. Ідіть ви, йди, глю-глю-глю-глю, йди, глягуша. Бігом. Іди, я зараз випускаю, я сьогодні добре. А, вони, блін, корм зараз їхній з'їдять. Та, напевне, зря я випустила. Індик, це не твій корм, іди шуруй. Вон, біжать. Індичка. Давай, ти не будеш заходить. Раз ти корм їси, дивись, все одно курка прорвалася. Кш, кш. Кш, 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 кш. Курки? Кш. Все. Раз ви такі, не будете заходити сюди. Все. Не вмієте себе вести. Індик, іди будеш батя. Іди, гуляй, іди погуляй з ними. А ви що сюди забігли? Ну, ідіть. Кш. От. Так, відкрию, може, так пройдуть. Тут дірку зроблю їм. Так. Ідіть сюди. Ідіть, ідіть, виходьте. Виходьте. О, все. Все, побіг. Ще одне є? Де вони? А, вон там вони. Так смішно квакають.
Каченятка ось собі тут. Пасуться, пасуться. Все, все, спасіться, пасіться, мої солодкі такі зайчики. Ось тут я поставила відварюватися зерно, те, що трохи підпсувалося. Ну, воно таке. Нічого не погнило, все добре, просто що воно трохи змінило запах. І я от від гріха, як кажуть, подалі, вирішила його проварити. Таку шумочку оцю знімаю із брудом. Ось, бачите, все. І буде їм діло. Боже, які щасливі! Ви чуєте? Як квакають. Дивіться, як пасуться, пасуться. Пасуться, випасають, прополюють грядки. О, все. Хай вариться. О. Поставила банки митися у посудомийну машину. Зараз буду йти рвати на город морквяне бадилля і закривати томати. Так, а ні, ні, сюди я нікого не пускаю, вибачте. Сюди ви не йдете. А, ні, хоча можна, балії нема, хай йдуть. В принципі, сьогодні можна. Балію я замочила із... Е... Іди, йди. Ідіть, пасіться, сьогодні можна і тут. Ось, бачите, із начинням різним. То можна. Коти он досплять, дивіться. Один, машина, друга. Сьогодні з самого ранку Михася катував отой сірий кіт. Поганий кіт. Прийшов і катує його. Так, а що це у вас тут таке? Що це ви тут позбивалися вон в бік? Так, що я буду класти в томати? Значить, до речі, треба мені ще підв'язати перець, не забути. Ось як, куди не глянь, стільки роботи. Оцей сірий кіт, бачите? Падлючий кіт. Так, е, що я хотіла? О, дивіться, вже дозріває слива. Ух ти, яка краса! Дивіться, які великі сливки. Ну, ще тверді. Ой, Боже, які гарні. Не знаю, чи камера передасть вам колір. Подивіться, які взагалі супер. Ну, гнилих багато. В цьому році все доспіває і починає зразу гнити. Не знаю, чого так. Напевне, через те, що було дуже багато води, земля наситилася Різними бактеріями. Повідживали різні мікроорганізми і всякі жучки, хробачки. Наплодилися і тепер заражають все. Ну, таке. Так, а ну давайте глянемо, що в нас тут з морквою. Дивіться, яка морквочка. Непогана морквичка. А ми візьмемо бадилля. Мені треба бадилля. Мені колись якось один знайомий дав, ну, друг наш, е, спробувати томати, здається, на якомусь святі, на Новому році чи що, приніс. І мама його закривала. Томати. Боже, які вони добрі були. Кажу, Боже, візьми рецепт, будь ласка, своєї мами. То він мені дав, то там вона кладе морквяне бадилля. Самі смачні томати, які я їла в житті. Взагалі дуже багато смачних рецептів томатів, але це були самі смачні, які я їла. Тому зараз тільки закриваю з морквяним бадиллям. Мені дуже подобається, просто неймовірний вкусний. Ось то я отак, наверно, гілочок по п'ять буду в банку класти. Це якщо три літрова, я буду в півтора в дволітрові, то по чотири десь бадилини буду класти. Вибираю ось такі свіженькі, чистенькі. Вон в мене десять кілограмів томатів. Не знаю, скільки це буде в мене банок, але нарву побільше, хай буде. Ось, і буду класти в кожну банку по пару листочків базиліку по-любому. І буду класти ще по одному оцьому чорнобривчику, ну, по одній квіточці. Чорнобривчик також дає смак, запах. Неявний, того що це небагато його буде. Але він іде ще як антибактеріальний, ну, тобто як природній антисептик. Ось тому отако. Прямо отако одне суцвіття в банку. Я навіть в цьому році вже закисляла томати. Ну, робила як бочкові в каструлю, закислила. То клала також. Подивіться, які вони красиві. Подивіться на цей колір. Взагалі супер. А чорнобривців у нас, подивіться, просто неймовірно багато. Так що є що класти. Так, ну це, напевно, їх вистачить. Так, квасоля вже пішла, вже борщі варимо із своєї квасолі. Вон. Дивіться, яка гарна. Дивіться, які стручки поналивалися гарні квасолі. Ось, і що мені треба ще? Що ви там сваритесь? Мені треба ще кріп. Кріп у мене є в хаті, в принципі, напевне, те я і буду використовувати. Ось. Ну і базилік.
Отак буду прямо, напевне, буду брати оцей лимонний. Отак, один отакий во, ем, відросточок чи пагін на банку. Ось. І що ще? Чесничок буду класти на дно. Напевне, один зубчик. Я не люблю, коли в томатах багато часнику. Люблю, щоб вони були в міру пряні і тому подібне. І що ще буду класти? А, і трішки гострого перцю стручка. Ось, все. Такий буде в мене рецепт. Все. Ідіть побігайте. Чого ви там в кутку кш-кш-кш-кш збилися? Ціпуни. От ціпуни. Малі. Ось дивіться. Томати ось. Купили два ящики оцих сливочок, як їх називають, сливка.